Сторінка сто чотирнадцята, параграф двадцять дев'ятий. Порівняння типів розмноження рослин. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про нестатеве розмноження, статеве розмноження, утворення насіння покритонасінних, вегетативне розмноження, нестатеве розмноження. Що таке розмноження і для чого воно потрібне? Уявіть, що організми втратили таку здатність. Спрогнозуйте, що відбудеться, і проведіть обговорення в класі. У рослин є різні способи розмноження: нестатеве, статеве та вегетативне. Нестатеве розмноження у рослин відбувається за допомогою спор, які утворюються в спеціальних органах спороношення. За допомогою спор розмножується дуже багато груп рослин: водорості, мохи, папороті, плауни, хвощі, вищі спорові рослини, мохоподібні, плауноподібні, папороподібні, хвощеподібні. У мохів спори дозрівають у коробочках, розміщених на довгих ніжках. Плауни та хвощі мають спороносні колоски, стробіли, сформовані споролистками, у яких дозрівають спори. У папороподібних спори утворюються у спеціальних горбиках, сорусах, що розташовані з нижнього боку листкової пластинки. Коли дозріла спора потрапляє в ґрунт, вона проростає. Будова органів спороношення у вищих спорових рослин. Мох, ніжка, куляста коробочка, у якій дозрівають спори. Плаун, додаткові корені, горизонтальні пагони, вертикальні пагони, листки, спороносний колосок, спори, хвощ, спороносний колосок, стробіл, споролисток, спори. Папороть, ваї, великі перисті листки, соруси із спорангіями, у яких дозрівають спори, корневища із системою додаткових коренів. Статеве розмноження – утворення насіння у покритонасінних. Статеве розмноження дуже чітко простежується в покритонасінних рослин. Для цього вони мають спеціальний орган – квітку. У результаті запилення та запліднення з квітки формується плід з насінинами. Запилення – це процес перенесення пилку з пиляків на приймочку маточки. Запліднення – це процес злиття двох статевих клітин, чоловічої і жіночої. Чоловічі статеві клітини, спермії у покритонасінних рослин формуються в пиляках тичинок. Великі нерухомі жіночі статеві клітини, яйцеклітини, утворюються у зав'язі маточки. Саме там і відбувається їх злиття, у результаті якого утворюється насінина. Стінки зав'язі після процесу злиття розростаються і формують стінки плода. Схема статевого процесу в рослин. Пилкові зерна, тичинка, проростання пилкового зерна, спермії, зав'язь маточки, яйцеклітина, пилкові зерна, спермії, яйцеклітини, стінка плоду, насінний зачаток. Цікаві факти. Процес статевого розмноження у квіткових рослин був досліджений і описаний українським науковцем Навашиним.
Вегетативне розмноження. Вегетативне розмноження – це різновид нестатевого процесу, коли нові рослини розвиваються із вегетативних органів материнського організму або їхніх видозмін. Вегетативними органами в рослин є стебло, листок, брунька, корінь. Вегетативне розмноження може здійснюватися частинами пагона, відсадка, виводковими бруньками, кореневими паростками, кореневищами, бульбами, цибулинами, вусами. Вегетативне розмноження у рослин кореневими пагонами, відсадками, живцюванням, щепленням. Підсумки параграфа. У рослин є різні способи розмноження. Нестатеве розмноження у рослин відбувається за допомогою спор. Статеве розмноження простежується покритонасінних рослин, які мають для цього спеціальний орган – квітку. Вегетативне розмноження – це різновид нестатевого процесу, коли нові рослини розвиваються із вегетативних органів материнського організму або їхніх видозмін.